Так, друзі, я в Греції знайшла закуточок, і зараз я вам розкажу о том, що далі буде тільки гірше. Ось так, да? Що, таку новину вам не повідомлювали? <laughs> Так от, вітаю вас, да? Дуже приємно продаються і просуваються речі, де багато брехні. Це хтось із великих ще тоді сказав, що збреши людину, обманути людину проще, аніж донести їй оцю от так правду, тому що в правді там ми ж такі от всі от емоційно зацікавлені, ми ж такі її продавлюємо. Так от, я вам не продавлю, але я вас інформую, що ви десь живете зараз свій екватор життя. Це моя аудиторія. Я не думаю, що вам 21, скорше вам трошки більше. І тому по факту ми виходимо, що проживаємо в якийсь екватор життя. І події в Україні дуже класно повинні у цього пенделя напіддати для того, щоб ще встигати втілити все, що ви там відкладали. Навіть якщо ви відкладали ваші помилки, да, спсування репутації, то настав час, коли, може, прийшло якраз ото времечко, коли вам треба ці події зробити. Тому що далі, якщо ви собі не подобаєтесь в зеркалі, якщо ви маєте претензії до вашого там вайбу фізичного, не кажу емоційного, то емоційно буде краще, так, но фізично. Можливості тіло має ліміт прогону і використання, і тому навіть якщо ви схуднете, навіть якщо ви підкачаєтесь, все одно це буде по ціні яких затрат. І коли ми дуже виснажливо тренуємося в певному віці, воно витончує нашу шкіру. І далі, якщо ми можемо щось там от, з боку бантик причепити, чи якусь прикрасу таку, да, от на себе, але по факту оця експлуатація свого гаджету, виданого вам на життя, вона кінцева. І це прекрасно, тому що сам процес увядання, старіння і смерті – це частина життя. Це прямо такі базові налаштування, які є у нас на планеті. Так що оця вся дурня на тому, що далі тільки краще всередині, на рівні духу, вам повинно ставати тільки краще. А по фізиці вона у нас тому має такий от спосіб випрацьовувати свій ресурс, щоб ми от зустріли ці два потоки. Один – це емоційно-душевне, більше вдячності і дорослості, тому далі тільки краще по внутрішньому стану, тільки краще, так? А фізика буде тільки-тільки гірше. І от вміння затормозити фізичні ці процеси нам вдається через піднятий оцей душевно-духовний вайб. І коли от воно так от починає один на одному зустріч іти, то ви приходите в точку в тут і зараз. І тому я вас поздоровляю, у вас на сьогодні найкраща зовнішність, найкраще тіло і найкращі обставини, які тільки можуть бути. Оце дуже корисна думка. А я не кажу, що вона повинна бути виміряною, ну її корисно думати, що не колись я відкладаю життя з понеділка, там, схудну, заживу, а чи отримую ще три освіти, і тоді, да, я вийду як експерт, чи щось хоч почну робити. А от саме зараз. І коли моя донечка казала, що маленькою була дівчинкою щось, я вырасту, заработаю, там, у меня будет то-то, то-то. Говорю, дочь моя, у тебя будет, вот сколько тебе сейчас, 9 лет, 10, у тебя будет по-честному, говорю, то же самое. Внимание, как это то же самое? Говорю, вот если ты сейчас ничего не возглавляешь, ничего не рисуешь, не пишешь, не создаешь, она писала блокнотик, она писала магическую книгу вместе с подружкой. Говорю, вот видишь, вот то, что ты сейчас делаешь, ты потом будешь делать на более высоком уровне. А теперь посмотрите на свою ситуацию, що ви зараз маєте тут ті ігри, в які ви грали в дитинстві. От і зараз пригадуємо, хто у нас сидів в комп'ютері, вони комп'ютери мають і інтернет-бізнес, чи вони айтішники, хто хотів, вмів грався, хто грав у нас вчительку, він продовжує бути якимось фахівцем і вчить когось чомусь. Хто грав в магазин, має свій бізнес, да? Хто грав в спорт, якісь там перегони, має там щось зараз на дорослому рівні. Тобто ми умудряємося проживати свій фрактал і навіть в маленькому дитинстві. Але от більшість вже забули оці ігри, ці мрії і то, що живило їх душу, коли вони виросли. І тоді варто з психологом за ручку піти туди і покопатися, пригадати. Бо саме ті люди, які мають запит, чим же мені займатися, а я кажу, що українці, вони дзен-буддисти, їм треба Прям все більше і більш проникатися ідеєю «живи в моменті, проживай сьогодні максимум, на що ти спроможний, тому що кожен день може бути як останній. І якщо ти живеш так і нічого би не змінив в своєму житті, дізнавшись, що це останній день, ось, ти прям молодець. Ось так. І якщо все одно є стан у цього безпорадного когось, хто на розпутті шукає свій шлях, нам варто запірнути в ту дитячу глибину і знайти, що мурчало в моєму серці в дитинстві. Можна зараз це навіть самі пригадати. От там шукати справу свого життя. От прямо там шукати. Тому що із оцих вау дитячих ефектів, вау-ефекти як з плюсом, так і з мінусом. Мінус, плюс. Вони для нас маркирують оці от поребрики, між якими пролягає шлях, який розкриває вашу природу. Ось так. І хто ще думає, що йому може приїхати на тінь через 2, 3, 5 років, ми живемо зараз по Україні, літає. Тому у вас нема цього графіку, де можна через 3, 5, 10 років потім точно сюди потрапити. У вас є тільки момент зараз. І військові, і цивільні люди, які стикнулися з ситуацією війни, вони дуже швидко дорослішають. Чи психіка не витримує, і тоді ми, я теж так, падаємо. От коли я з Харкова приїхала до Львова перші 4 дні війни, я розридалась. Так. Але коли ви жалієте себе, давайте на той час. Хай це буде лімітоване жаління себе. Це може бути день, 3, місяць навіть. А може бути, я позвоню подрузі, кажу, я тобі буду 15 хвилин скаржитись. Тобто, перший пункт, що нас тримає? Жалітися і ставити тому край, а друге – робити справи корисні людям. Ось так. І щоб у всіх справах не все було за гроші. І робити їх, там певний процент, не за гроші. Оці дві речі – це два крила, які вас будуть тримати у цьому житті, коли б воно там не закінчилось. Ось так. І тоді ваше натхнення буде далі тільки краще, і вас не буде так сильно гребсти те, що по тілу далі буде тільки гірше. Ви можете тільки рух, швидкість зменшувати. Але по факту ми всі повземо на кладовище. Ось так. І хай це буде святковий танок перед цим кінцем, в якому є натхнення, творчість ваші друзі і кохання.